У вівторок, двадцять третього березня, ввечері скоєно напад на члена правління обласної організації Національної спілки журналістів України, головного редактора газети «Коломийський вісник» Василя Дем'яніва. Коли він повертався з роботи неподалік будинку, у якому мешкає, його жорстоко побили невідомі особи. Внаслідок тяжких травм наш колега потрапив у реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні, де його прооперовано. Мовиться у заяві секретаріату Івано-Франківської обласної організації ен ес же у.
Я думаю, що це пов'язано і з професійною діяльністю, і громадською діяльністю. Тому що мене вже всі тепер питали, і правоохоронні органи. Я і мав час трошки над цим подумати. У мене нема конфлікт, конфлікту такого, щоб хтось мені відверто погрожував або пробував мене чимось напоумити. Це тільки могло бути зв'язано з тими матеріалами, публікаціями, які виходять на сторінки газети унаслідок своєї діяльності. Бо де я буваю, зразу виходить матеріал на сторінці. І так сталося, ну, а може випадково, може закономірно. Але спілка журналістів у нас збиралася звітно-виборні збори, а в той же день я отримав, ну, наприклад, з комунального підприємства позовну заяву про те, що розриває договір на приміщення редакції і на примусове виселення. Це одне. У п'ятницю, для прикладу, якщо ми вже зачепили громадську діяльність, ви знаєте, у парку у нас там проблеми. Одні кажуть, що він скільки має гектарів, другі кажуть, що скільки. І громадська рада мала обмірювати парк дідівським способом сажнем, щоб нарешті сказати. Але це сьогодні ми мали це робити, очевидно, це будуть робити без мене вже.
Стан хворого при поступленні важкий був. В даний час середньої важкості. Хворому проведена операція через те, що в нього забій головного мозку із стисненням вдавленим багатофрагментним переломом кісток черепа. Проведена операція, відломки забрані і проведена первинна пластика дефекта кісток черепа спеціальною пластмасою, протокрилом. Крім того, що важка черепно-мозгова травма, у нього є перелом лівої великогомілкової кістки. Травма в ділянці лівого коліна. Наложено гіпс, зафіксована кінцівка, і хворий отримує лікування на сьогоднішній день в нас в нейрохірургії.
Секретаріат обласної організації Національної спілки журналістів України глибоко стурбований цим прикрим фактом. Закрадається думка, чи не замах це на свободу слова. Порушено кримінальну справу, тож сподіваємося, що правоохоронці ретельно, оперативно і об'єктивно розслідують факт замаху на життя колеги-журналіста.